Андрій Бандера – батько славетного українця. Ким він був та яких принципів дотримувався, ми продовжуємо цикл відео по книзі Володимира В'ятровича «Україна. Історія з грифом секретно». Почнемо ми з того, що отець Андрій рано овдовів, але це не завадило йому виховати сімох дітей, трьох доньок та чотирьох синів, серед яких був і майбутній провідник ОУН. Отець Андрій. Так, батько Степана був священиком, дав їм добру освіту та виховав справжніми патріотами. Всі його діти були членами національно-культурних та виховних організацій, таких як Просвіта, Луг, Пласт, а згодом стали діячами націоналістичного українського підпілля. Зрозуміло, що така діяльність, м'яко кажучи, не була по душі совєтам, і тому всі вони дорого заплатили за свою патріотичну активність. Доньки Оксана, Володимира та Марта відбули багато років сталінських таборів. Богдан, ймовірно, загинув як член похідної групи на півдні України. Василь та Олександр були замордовані в нацистському концтаборі Освєнцим. Степан же був вбитий кілером ка ге бе. Це ще один доказ того, що ці два монстра, маємо на увазі Третій рейх та комуністів, нічим крім кольору не відрізнялись. Отож самого Андрія Бандеру зла доля також не обійшла стороною. Він був активним учасником становлення Західноукраїнської Народної Республіки, пізніше був капеланом Української Галицької армії, а також діячем цілого ряду громадських установ. Іншими словами, він не міг не потрапити у поле зору совєтських органів безпеки, чи простіше в поле зору машини тортур та смерті. А головною причиною, так сказати, інтересу до отця Андрія зі сторони совєтів, звісно ж, стало те, що він був батьком Степана Бандери, який, як ви здогадуєтесь, викликав у червоних сказ та, будь то у прихильників чи у ворогів, був символом непокори режиму. Про трагедію отця Андрія ми можемо дізнатися зі справи сімдесят п'ять сто сорок еф пе, обсягом трохи більше ста аркушів. Вони вмістили в себе в тому числі і інформацію про останні дні його життя. Весною тисяча дев'ятсот сорок першого року совєтська розвідка та дипломати попереджали Сталіна про те, що Гітлер готує напад на Союз. Однак Сталін відмовлявся вірити в це. Він вважав, що німці не готові до нападу на ес ер ес ер, а крім того, він сам хотів напасти на німців першим. Нагадаємо, що тоді вони були союзниками. До того ж, Сталін тоді був зайнятий іншою війною, яку розгорнув на окупованих ним територіях Західної України. Ворогом, звісно ж, був так званий український буржуазний націоналізм. Приблизно такі ж плани зараз плекає і Путін, звісно, у випадку, якщо б йому вдалося дійти до Західної України.
Вертаючись до Сталіна, тоді йому вдалося перемогти український націоналізм на території Великої України, знищивши еліти, церкви, застосувавши депортації і вбивство голодомором селян як основних носіїв національної ідентичності. Абсолютно те саме він хотів повторити і на заході України. двадцять другого травня тисяча дев'ятсот сорок першого року, за місяць до німецького нападу, Сталін проводив звичні для себе бойові дії, а саме тривала депортація сімей репресованих та ще не пійманих підпільників. У селі Тростянець на Долинщині в хаті Андрія Бандери енкаведисти знайшли так званого нелегала, члена ОУН, що переховувався там від совєтів. Тільки за це отця Андрія заарештували, спочатку доправивши його до обласного центру, а коли зрозуміли, хто в них в руках, доправили Андрія Бандеру до Києва. В Києві він перебував у внутрішній тюрмі ен ка ве де, тримали його там відносно недовго, лише кілька тижнів по причині того, що нічого корисного чекістам він розказати не зміг. Допити, які розпочалися дев'ятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року, проводилися українською мовою, бо російською отець Андрій просто не володів. Він абсолютно щиро зізнався в тому, що вважає себе націоналістом за світоглядом, хоча він і не був членом ОУН. На питання, чи усвідомлював він, що переховує в себе вдома підпільника, він відповів чітко. Так, усвідомлював, тому і переховував, тому що той боровся проти совєтської влади та міг бути репресований. Про своїх дітей він також сказав абсолютно відомі енкаведистам речі, що всі його діти покинули домівку та поринули у націоналістичне підпілля. Зрозуміло, що найбільше червоних цікавили контакти отця зі Степаном. Андрій сказав чекістам, що останні звістки від сина він отримав аж у серпні тисяча дев'ятсот сорокового року. Тоді до нього прийшов зв'язковий і передав йому хрестик, який Степан купив у Римі. За словами зв'язкового, Степан мав зустрітися там з італійським міністром закордонних справ графом Чіано. Причиною такої зустрічі стало те, що Степан не довіряв німцям і, як покаже час, він не помилявся. Зв'язковий мав ще одне надзвичайно важливе завдання від провідника ОУН, а саме вивести отця Андрія за кордон, щоб він не потрапив під репресії комуністів. Однак священик відмовився, вважаючи за обов'язок розділити важку долю своєї пастви. Він прекрасно розумів всі ризики та наслідки такого рішення. Очевидно, що під час допитів Андрія Бандери совєти застосовували насильство. Це тривало декілька тижнів до двадцять п'ятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Скажемо більше, їх не перервав навіть початок німецько-совєтської війни. двадцять дев'ятого червня, коли німецькі танки вже впевнено йшли до Києва, чекисти палили націоналістичну літературу, яку вони конфіскували у Андрія Бандери. Вочевидь, інших справ в них не було.
Акт про знищення шкідливої літератури містить двадцять чотири позиції, серед яких були «Історія України Руси», «Історичні пісні», проповіді митрополіта Андрія Шептицького та інші не менш визначні книги. Слідство у справі було завершено другого липня тисяча дев'ятсот сорок першого року. В обвинувальному висновку йшлося про переховування нелегала, наявність націоналістичної літератури, націоналістичні переконання підслідного. Але головним звинувачення Андрія Бандери було те, що він, будучи батьком керівника закордонного проводу антирадянської націоналістичної організації ОУН Бандери Степана Андрійовича, підтримував із ним до останнього часу систематичний зв'язок. Ми бачимо, що зараз росіяни поступають абсолютно так само, фабрикуючи судові справи проти українців-патріотів. А для того, щоб повністю відчути спектр цих емоцій, рекомендуємо прочитати саме книгу. Менш ніж за тиждень відбувся так званий суд. Він тривав менше двох годин, звичайна совєтська фікція. Відповідаючи на питання так званих суддів про дітей, пан Андрій Бандера гордо відповідав: «Я своїм дітям дав належне виховання, прививаючи їм любов до України. Світогляди моїх синів та доньок однакові». Судді, які звикли, так сказати, мати справу, наприклад, зі зломленими генералами, які приречено визнавали себе шпигунами, напевно, не очікували, що старенький священик буде настільки гордо говорити про свої переконання та про своїх дітей, які ненавиділи червоного монстра. восьмого липня о вісімнадцятій сорок оголошено вирок. Андрія Михайловича Бандеру засудили до найвищої міри кримінального покарання – розстрілу. І тут знову головний аргумент такого звірського вироку – це те, що пан Андрій був батьком Степана, якого совєти вважали своїм головним ворогом. А ще від своєї слабкості, підступності змістили всю свою злість на старого священника. Так званий суд дав всього п'ять днів на оскарження вироку, але навіть тих п'яти днів не пройшло в силу того, що німці були вже біля Києва, чекати було просто ніколи. І десятого липня тисяча дев'ятсот сорок першого року отця Андрія Бандеру розстріляли. Жодної інформації про його поховання у справі немає. Скоріш за все, останній спочинок він знайшов у Биківні, де з тисяча дев'ятсот тридцять сьомого по тисяча дев'ятсот сорок перший роки ховали розстріляних ен ка ве де у Києві. Серед тисяч вбитих комуністами покоїться той, кого вбили тільки за те, що він виховав своїх дітей патріотами, за любов до України.
І тільки в наших силах зробити так, щоб це нарешті закінчилось, щоб такого жаху більше ніколи не повторилося, щоб за любов до України не страждали наші діти та онуки. Також ми однозначно рекомендуємо книгу «Україна. Історія з грифом секретно», адже дуже важливо пам'ятати історію своєї країни. Поширюйте наші відео, підтримуйте нас вподобайками, коментарями та підпискою на канал. Створення нових відео можна підтримати гривнею, реквізити є в описі. Обов'язково переможемо!